Я ж так любив, за що мені цей біль? А тесть йому: чого б ото я Яков? Яка різниця, Лія чи Рахіль?
Доброго дня.
Е, яка винагорода?
Зараз покажу. Дивіться, тут три винагороди, вони залежать від вашої творчості.
А, так це типу, а я що, вірш, пісня, це просто любе.
Любе.
Не дивись на мене, в мене з пам'яттю проблеми.
<laughs> А в мене ні.
Давайте ви тримайте.
Е, так, е, почекайте. А що вже? Ой, а я стісняюсь.
А, ти пам'ятаєш?
Так, але довго. Я можу забуватись моментами, зараз буду.
Можеш перечитати, що?
Угу.
Не хвилюйтесь.
Це ж треба мати в голові олію, щоб після цього вірити в святе. Хотів Рахіль, тобі підсунуть Лію, обняв, розчулив, а воно не те. Вона ж, ли- вона ж е, жадає ласки. Боже мій, цей перестарок з більмуватим оком і сії вії кліпають, як міль. В очах у неї плавають медузи. І стан годиться лиш для фартуха. Ти не тулись до мене, ти не дуже. Воно мені, як вірність реп'яха. На другий день до тестя прийде Яків. Я ж так любив, за що мені цей біль? А тесть йому: чого б ото я Яков? Яка різниця, Лія чи Рахіль? Яка різниця? О, яка різниця? Старезна торбо, напхана грішми. Рахіль – це мрія, Лія – це спідниця. І це з Рахіллю знаємо лиш ми. Вона тоді стояла при колодязі. Ішов я спраглий спрагою пустель. Ця доля у шарлатовому одязі мені у вічі глянула. Пусте! А я ж кажу. Ішов, е, я ж кажу, стояла при колодязі, я їй вклонився і забув слова. Я воду пив з долоні, як із лотоса. Тож як тепер я житиму? Дива! Скажу тобі, дурний ти ще по совісті, у тебе вітер свище в голові. Рахіль – це блаж, а Лія – це посовиська. Е, втім, одроби і матимеш їх дві. Що ж, одроблю сім літ і не оглянусь. Мої обидві – добрий епілог. А інтересно, як цілує Янус, навперемінку чи одразу вдвох?
Мгм, дякую. Старалися. Дивіться, я вам даю сто гривень, але якщо ви на мене підписані, я подвою виграш.
А, ні, я навіть <laughs> перший раз бачу.
Не підписані. Тоді підпишіться, наступного разу можу ще раз до вас підійти.
Добре, дякую.